Девон Larratt, Геннадій Квіквінія. Надцікавий армфайт у Стамбулі, Мартінс Ліціс у Грузії зачіпає тему війни в Україні, різні пріоритети у Maddox та Головінського, і чи буде ще один світовий рекорд у Кордіякі. Це був анонс вам на затравочку, а далі більше. 6 травня відшумів армфайт між Девоном Ларратом та Геннадієм Квіквінія. Цей двобій відбувся у рамках турніру «Захід проти Сходу» у Стамбулі. Треба сказати, що Larratt не зрадив собі та своїй манері поведінки, був, як завжди, провокативний та наглий, але потім дещо змінив свою стратегію, почав нахвалювати грузина, а згодом запропонував йому проводити спаринги кожен день напередодні турніру. Геннадій, в свою чергу, не зморозився, в результаті ми побачили, як вони двоє волочаться по місту майже цілий тиждень. Щодо самого армфайту, то сильнішим виявився саме грузинський рукоборець.
On the we go, and Devon Larratt has it. The pressure goes on now into the hand and wrist of Gennady. Yes. He's on the receiving end of this, although he works for Gennady to give up. He's goading, testing the mantle.
Gennady.
Shouts it up, and he just looks mad. He won't apply a lot of pressure there. Elbow.
Oh, come on. Oh, I wasn't.
Народ, я не надто шарю в армії, але, як на мене, це дуже цікава тема, тому пишіть, чи потрібно таке на каналі. І питання до тих, хто дивився поєдинок, як вам суддівство, бо я читав, що воно було явно не на користь Ларрата, а саме під час виставляння плечей спортсменів перевагу отримував Квіквінія. Тож чекаю ваші відповіді у коментарях.
It's over, and Devon Larratt. We talked about it earlier today on the pre-event live. For every advantage. Event. Down come the hands on the way we go. That's the press. And Gennady Kvikvinia. Kvikvinia with the press. And the Georgian.
Мартінс Ліціс, для тих, хто не знає, це американський спортсмен, найсильніша людина світу 19-го року. У рамках свого YouTube-проекту він побував у Грузії, де відвідав свого друга Константина Джанашію. Разом вони покаталися по горах, потренили, побували у Левана Сагінашвілі, а потім Мартінс показав себе неабияким красунчиком, зачепивши тему війни як в Україні, так і в Грузії, і ясно давши зрозуміти, що країна-помилка 404 – це агресор та терорист.
We need Ukraine to win because
No, it's not, no, for you, no. But say
we are on this trouble. Russia is now on Georgian territory. Every day they take their borders near, near, near and taking our land.
it's normal, it's money to be in New York, maybe New Jersey.
Відео уже набрало більше ніж 1,5 мільйони переглядів, вийшло класне, душевне, коротше дуже лампове. Як казав ПТУшкін, це мій рекомендаціон. Посилання буде в описі, тож рекомендую подивитися.
Джуліус Maddox, схоже, відновлює свою підготовку до жиму у 800 фунтів. Хто не знає, це світовий рекордсмен у жимі лежачи. Йому підкорились 355 кг, а ті самі 800 фунтів, або по-нашому 363 кг, раніше американцю не зайшли. Тому він хоче другу спробу. Менше місяця тому на раз з паузою дуже впевнено залетіло 331 кг, а минулого тижня 235 кг Джуліус пожав на 5 разів в 10 підходах. Чим, власне, нагадує нам, що ключ до успіху, як у жимі лежачи, так і взагалі у прогресії навантажень, це варіативність. А от рекордсмен України у жимі Дмитро Головінський згорнув свою підготовку у цьому напрямку. Думаю, Дімончика знає переважна більшість тих, хто займається силовими видами спорту, особливого представлення він не потребує. Раніше від нього були заяви про оновлення свого ж рекорду у 306 кг, але минулого тижня Головінський заявив, що не збирається продовжувати підготовку і зосередиться на стритліфтингу, зокрема у підтягуваннях. А наступною важливою зупинкою наших силачів стане турнір Strongman Classic, який відбудеться у Лондоні 8 липня. Організатори із Giants Life вже анонсували склад учасників, до яких увійдуть три українські спортсмени. Це Олексій Новіков, Павло Кордіяка та Павло Наконечний. Щодо Павла Кордіяки, який зайняв шосте місце цьогоріч на World Strongest Man, уже 28 травня він матиме змогу поставити ще один світовий рекорд, на цей раз у перенесенні щита вагою 186 кг. Це має відбутися на турнірі «Найсильніша людина Британії». Я так розумію, що Павло запрошений туди як спеціальний гість, конкретно для цієї рекордної спроби. Попередній рекорд становить 98 метрів, Кордіяка націлений на соточку. Друзі, на цьому все. Пишіть в коментарях, чи цікаві вам такі новинні випуски. Якщо так, то підтримайте відео вподобайкою, а мене підпискою. Ну і як завжди, тягайте залізо і бувайте здорові!